Сучасники про культуру.
Шановні слухачі, вітаю вас! Нині гостем нашої студії є живописець, графік та галерист, киянин Олександр Міловзоров, автор і ведучий програми Dana Pinczewska. Спершу кілька слів про мого співрозмовника, а також про те, чому саме я наполягла на тому, щоб запросити його до студії. Багато хто погодиться зі мною в тім, що затишок складається з безлічі компонентів, котрі на зразок суміші смаків чи запахів здатні раз і назавжди привчити мозок вважати щастям саме цей набір обставин. Це може бути неяскраве світло напівпідвального приміщення, вази з квітами, розставлені між здебільшого неяскравих живописних картин, великі картонні, про них можна сказати професійні, папки з великими і малими аркушами графіки, запах фарби і пороху, запах старого, ще 19 століття будинку, гомін живої, гарної і саме тому туристичної вулиці з надвору, безліч маленьких і більших предметів, що їх не знайдеш більше ніде, окрім столиків для колекціонерів під час антикварних торгів. Плівкові фотоапарати і мідні джезви, старенькі плакати і колажі підозріло схожі на параджановські, а також велика лампа під низькою стелею, під блідим тканинним абажуром, з тих, що нагадують обставини, за яких вперше народились образи Білої гвардії Михаїла Булгакова. Я не дивуюсь, коли бачу у Київській галереї 36, розташованій на Андріївському узвозі, наприклад, живого метелика посеред зими. Нікому не здається дивним диво у майстерні, де, здається, хтось продовжує зосереджено працювати над картинами навіть тоді, коли додому пішли не лише останні відвідувачі, але й самі галеристи. У галереї 36 панує лад і спокій. І це суто київський лад та особливий спокій, властивий давнім будівлям старого, вічно переобтяженого галасливими гостями, стомленого від надмірних і часто зайвих вражень міста. Олександр Міловзоров кілька десятиліть поспіль беріг свій світ від зовнішнього світу, при цьому ніколи не зачиняючи двері від несподіванок нової епохи. Відкриті джерела, уточнюючи його роль в українському художньому процесі, зокрема, повідомляють. Початок цитати. Олександр Міловзоров народився у Києві у 1938 році. Закінчив Київське училище ужиткового мистецтва, згодом Ленінградське вище художньо-промислове училище імені Мухіної, де вивчав скло. Працював у галузі монументального та ужиткового мистецтва, в архітектурі, кераміці, графіці.
Зокрема, створив комплексне декоративне оформлення будинку урочистих подій, оформив інтер'єри Національної філармонії України, станції метро Тараса Шевченка та Республіканський стадіон, нині Олімпійська. Люстри і світильники, які зробив Олександр Міловзоров для Київського музею будинку Тараса Григоровича Шевченка, свідчать про те, що художнику близьке і зрозуміле декоративне мистецтво класицизму з його культом квітучих рослин. Працював з глиною, латунню, бронзою, залізом та склом. Працюючи разом з архітекторами над інтер'єрами та екстер'єрами новобудов, художник намагається пом'якшити жорстку архітектурну форму сучасної типової споруди, збагатити її, обростити пластичним рослинним мотивом. Він сміливо перетворює прямокутні двори шкіл на казкові акваріуми та пташині двори. На його керамічних панно люди завжди опиняються в оточенні птахів, метеликів, дерев і квітів. Оформлені Олександром Міловзоровим екстер'єри долають одноманітність міської забудови. У 1987 році Олександр Міловзоров створив галерею «Триптих», у 1996-му – галерею «36» на Андріївському узвозі. Кінець цитати. У процитованому тексті нічого не сказано про живопис та графіку Олександра Міловзорова, делікатних, особистісних, приватних, скерованих за принципом філософії діалогу на внутрішню розмову з особистістю, ким би ця особистість, цей гість галереї, не був чи не була. Там також нічого не сказано про чудову книгу «Шляхи», видану митцем у 2015 році. Балансуючи на тонкій грані між творчою біографією та мемуарного кшталту щоденником, ця книга багато що пояснює читачеві, незнайомому з особливостями Київської художньої школи другої половини ХХ-го, початку ХХІ століття. Тож нині поговоримо з митцем про сучасність. Пане Олександре, вітаю вас.
Я вас вітаю.
Перше питання, яке було підготовлене заздалегідь, знаючи, як ґрунтовно ви ставитесь до всього, що ви робите. Будь ласка, кілька слів про галерейну справу. Адже ваша галерея 36 є однією з найстарших у Києві часів незалежності. У ній три кімнати і чудова атмосфера старого київського будинку, де віддавна працюють митці. Цю атмосферу ні з чим неможливо сплутати, як хороший запах чи сильне дитяче враження. Будь ласка, розкажіть детальніше, як все починалось і як вам вдалося протриматись в якості галереї стільки років, коли експозиційні майданчики, зокрема на Андріївському узвозі, з'являлись і зникали, як гриби після дощу.
Так, спершу про галерейну справу. Ну, справа в тому, що галерея 36 – це абсолютно Умовна назва, хоча там і дійсно три кімнати, і там художники, митці не працюють, а виставляються, тільки показують свої твори. А починалося дуже давно і дуже складно. Взагалі цей весь будинок, трьохповерховий будинок, в якому знаходиться в підвальному приміщенні наша галерея, він орендований спілкою художників у Київжитлоспецексплуатації і орендований під майстерні художників, де вони мусять працювати. У мене була там теж майстерня на першому поверсі, не в підвалі. А підвал був захаращений, там були щурі і все, що завгодно. Це було в 95-му році. Ну, народилась така думка, а чому б не зробити там все-таки з цього підвалу з щурами якусь таку експозиційну площу. Так і вийшло. Я звернувся до спілки художників і вирішили, що оформить це як моя майстерня. От. Тобто ці всі 64 квадратних метри виявилось моєю майстернею, і за яку я мушу платити, і досі плачу. Тому умовна назва «Галерея 36». Довго не думаючи, ми її назвали так, тому що будинок номер 36, та й все. А далі пішло складніше. Ну, ми все якось так зібрали трошки копійок, грошей і відремонтували цей підвал, зробили вхід більш-менш пристойний, там козирьок, і відкрили цю галерею. І почали з того, що ми почали показувати, ну, київських художників. Я пам'ятаю, що перша виставка була міні-арт, тобто проста задача без дуже складних умов, прості умови. 50, 15 на 15 сантиметрів кожен твір. І у нас ця виставка міні-арту була приблизно 350 робіт показані. Десь біля 100 авторів брали участь в цій виставці. От так вона і з'явилась. Як протриматись? Протриматись було дуже важко. І тому що весь цей час були якісь такі потуги і народних депутатів, і просто бандитів забрати в нас це приміщення, і навіть не тільки це приміщення, а були бажання забрати весь будиночок. Тому мені приходилось ходити по всяким інстанціям і добувати, продовжувати наше життя. І цього будинку, майстерень, і галереї в тому числі, тобто моєї майстерні. А вийшло так, що тоді, ну, я добре був знайомий із Танюком, до нього ходив, він очолював комісію Верховної Ради з питань культури. Коли був міністром покійний Ступка, так само до нього ходив.
До Салія ходив, який був ще начальником Подолу і так далі. Якось так все-таки таким чином вдавалося зберегти. Навіть коли вже був мером Попов, тоді прийняли рішення, що за майстерню не більше як 50 метрів квадратних, 1 гривну можна було платити за рік. От. Але Київжитлоспецексплуатація нам все так зробила, що і за землю треба платити, і за щось іще. Я не знаю вже за що, але ми платимо приблизно так, як і платили раніше. Не дивлячись на таку от варіант, що 1 гривна за метр, за 50 метрів.
Зрозуміло. Дякую. Чи торкнувся вашої галерейної діяльності сумнозвісний податок на землю? Адже творчі спілки зараз вголос кричать про те, що їм доведеться продати усе, що у них є. І цього, однак, не вистачить на те, щоб закрити цю проблему. Багато хто пов'язує появу податку на землю у випадку творчих спілок з м'якою формою рейдерства, бажанням відібрати у них нерухоме майно, зазвичай розташоване у центрі великих міст.
Ну так, дійсно, і нас стосується цей податок на землю, тому що у художників, у спілки художників є майстерні, скажімо, на вулиці Горького, але там величезні багатоповерхові будинки, і там цей податок на землю, вірніше, плата за землю виходить не дуже велика, тому що вона розподіляється на всі ці 18 поверхів. А у нас 3 поверхи, і ми колосальні гроші платимо, ну, трошки ще витримуємо, але колись це все закінчиться, якщо не відмінимо. А моя думка з цього приводу така, що якби у нас, ну, чи спілка найняла, ну, спілка це не зробить ніколи, може ми самі наймемо якого-небудь юриста, грамотного, кваліфікованого юриста, який би довів, що ці всі художники, які працюють в майстернях 36-го будинку, вони все-таки, як громадяни, їм належить якихось 10 соток квадратних, а в них їх немає. Вони живуть в будинках, дехто тільки живе в приватному будинку. І в мене, наприклад, є своїх 10 соток, а у багатьох немає. І можна було б якось юридично довести, що ці всі сотки, які належать начебто громадянину, можна було б рахувати і відбитися від земельного податку. Але треба юрист, грамотний юрист.
Дякую. Пане Олександре, початково творчі спілки були зеленим світлом для будь-якого митця радянських часів, який прагнув реалізувати свій талант і при цьому не померти від голоду.
Тепер це профспілка, яка переважно намагається захищати і лобіювати інтереси цілком конкретних професій, людей конкретних професій. Яку роль, на вашу думку, нині відведено творчим спілкам, зокрема спілці художників?
Ну, справа в тому, що спілка художників раніше і за радянських часів, особливо за радянських часів, була все-таки потужною організацією. Чому потужною? Тому що в цієї спілки була виробнича база, був могутній комбінат виробничий, і де дійсно художники могли і заробити копійку, і не померти з голоду, і якісь досить і гроші, які ми там заробляли. Я пропрацював там біля 20 років, і гроші, які ми заробляли, ми заробляли таким чином, що якесь замовлення, державне замовлення, я про це ще раз скажу, про державні замовлення. А державні замовлення отримував комбінат, видавав замовлення художнику, художник виконував, із замовника брали гроші, 60% получав автор, художник, а 40% йшло на комбінат, на спілку, на утримання спілку, на утримання приміщень спілки, майстерень і все таке. Мало того, ці гроші йшли і трошки в Москву, в всесоюзну спілку. І мало того, на ці гроші будувались будинки творчості. Будинки творчості і в Седневі у нас на Україні, і, скажімо, в Прибалтиці, в Дзінтарі, куди я майже кожен рік їздив. І там ці всі гроші йшли на користь художникам, тому що можна було приїхати в будинок творчості, там 2 місяці попрацювати, безкоштовно тебе годували, давали матеріал. І тільки твори, за проїзд заплати. А іноді навіть і за проїзд давали. Тобто потужний виробничий комбінат був, зараз його немає, і зараз його знищили. Єдине, що він трошки так працює на скульпторів, тому що, ну, і керівництво спілки в основному скульптори, і треба якісь пам'ятники будувати, ставити, нові пам'ятники, але решта там, скажімо, був цех монументального мистецтва, де робили мозаїки, розписи, гобелени для державних об'єктів.
Країні.
До речі, я мушу просто нагадати, що ну, радянська влада – це таке, довго будемо говорити, це великі конференції треба створювати, але якісь хороші, позитивні речі все-таки були. Наприклад, був такий декрет Володимира Ілліча Крупського, який наказом своїм декретом наказав, якщо будується якийсь об'єкт, ну, скажімо, мікрорайон, масив якийсь, то 2% від кошторису на монументальну пропаганду. І це дуже важливо. Це давало можливість художникам, ну, скажімо, навіть нашим українським, скажімо, мікрорайон Троєщина. Там прекрасні скульптури стоять, бетонні там чи які. Мікрорайон Виноградар, і там я теж брав участь. Там кожен дитячий садок був оформлений, були якісь керамічні там твори. От. А зараз цього замовлення немає. 2% ніхто не дає.
Від забудовників мається на увазі. Дякую, цікава ідея. Я думаю, можливо, вона комусь стане в пригоді в майбутньому. Особливо тим з нас, хто намагається знайти спільну мову з забудовниками. Пане Олександре, здається, немає такої творчої техніки, у якій ви не працювали. Від кераміки та асамбляжу до живопису та графіки. Одна з найбільших ваших виставок, що відбулась відносно нещодавно у шоколадному будиночку у Києві, унаочнила ваш творчий доробок і справила сильне враження на глядачів. Не думаю, що я була самотня у своїх враженнях, дуже приємних і сильних. Яка саме професія, на ваш нинішній погляд, відповідає вашій сутності? Живописець чи графік?
Я думаю з цього приводу, що у вас трошки є такий рудимент, як у нас в спілці. Є живописці, є графіки, є скульптори, є плакатісти. Є дуже проста відповідь. Я художник. І в якому там напрямку чи в якій техніці, я все, в всякій техніці я все-таки художник. По-перше, монументаліст. Я працював досить довго в архітектурі. Тобто і мозаїки робив, і кераміку архітектурну, от я згадував вже про масив Виноградар. Потім я довго займався ковальським мистецтвом, відроджував ковальське мистецтво в Україні. Ну, це було років 25 чи 30, ну да, 80-ті роки. Ну, все одно я художник в першу чергу. От, а потім уже там, коли я знайомлюсь з кимсь, я ж не кажу, що я графік чи монументаліст, я художник.
Характерна для київської інтелігенції двомовність протягом багатьох років була хворобливим питанням для вихідців із Західної чи Східної України. Я пам'ятаю шалені дебати, де тебе з психоаналітичною прискіпливістю змушували пригадувати, якою мовою було вперше сказано слово «мама», для того, щоб потім тебе було легше віднести до того чи іншого мовного табору. Як ви ставитесь до цієї проблеми, що трапляється донині, здатна легко розсварити між собою людей, які працюють в одній галузі у культурі, над якоюсь спільною справою?
Питання, як я до цього ставлюсь? Батько в мене українець. Він з Миколаївської губернії, села Новосевастополь, там, де працювали вихідці з Петербурзької академії, і вони малювали оці самі хатки для Єкатерини II. А Мати в мене росіянка, і вона із Криму, з Алупки. Тому що я не можу пригадати, як вони розмовляли між собою у ліжку. Не можу, тому що не присутній був. І для мене немає цієї проблеми. Це є проблема суто, мені здається, політична для політиків, які треба якийсь піар собі зробити, так вони її розкручують. Це їх справа. У мене багато друзів. І в Росії, особливо в Петербурзі, я про це ще буду розказувати. І в Москві в мене є друзі, от трошки менше, ніж в Петербурзі. Тому, звичайно, я з ними спілкуюсь російською мовою. На виставки, які я відкриваю в галереї, звичайно, я відкриваю українською мовою. Але бувають такі нюанси, коли я відкриваю виставку, скажімо, німецьких художників. І тут змушений переходити на російську мову, тому що і культурні аташе, які в нас зараз працюють, до речі, аташе по культурі Німеччини зараз прекрасно володіє українською мовою, Даніель. Ми все розуміємо і не сваримося. Якщо до мене приходить людина і говорить мовою, я їй відповідаю мовою. Якщо російською, я російською. Все нормально.
Дякую. З часом більше є статей і виставок, побудованих на словосполученні «КиївськаШкола». Якщо взяти на віру її існування, то ви один із найяскравіших її представників. Як ви вважаєте, це визначення має право на існування? І якщо так, які характерні риси властиві саме Київській мистецькій школі?
Ну, почнемо спочатку. Вірніше, ззаду, з характерних рис, властивих Київській мистецькій школі. Я дуже поважаю Київську мистецьку школу за її досить міцний академізм. Але я себе ніяк не відношу до Київської школи. Тому що, по-перше, я не вчився тут. Я вчився десь в якомусь середньому училищі прикладного мистецтва, яке було на території Лаври. Зараз з нього вийшов прекрасний інститут імені Бойчука. Але я вчився в Дрездені, в Дрезденській галереї, де я служив солдатом і художником будинку офіцерів. Тому я кожен свій вихідний день, а в мене вихідний день був четвер, і я кожен четвер на протязі 2,5 років ходив, вчився в Дрезденській галереї. Якраз тоді була перевезена із Москви, відреставровані твори і перевезені в Дрезден і показані. Потім я вчився, все-таки прожив 6 років в Петербурзі.
Це була Мухінська школа, це явно не київська. От. І тому в мене нормальні стосунки з київською школою, але я тільки повернувшись з Петербургу, познайомився з київськими художниками, от, і з цими шістдесятниками, і сімдесятниками, і от так от і все. Це мої стосунки з київською школою.
Пане Олександре, більшість українських митців бере активну участь у цифровому напрямку гібридної війни, присвячуючи їй немало творчих годин у соціальних мережах. У вас є акаунт у Фейсбуку, але ви там рідко з'являєтесь. Скажіть, як ви ставитесь до цієї форми посильної допомоги творчих людей власній батьківщині?
По-перше, я не знаю, хто такий аккаунт. Можливо, там мої діти бавляться і щось там показують, виставляють якісь фотографії. Я не молода людина і думаю, що моя посильна допомога як творчої людини. Я вже багато наробив для батьківщини, маю право не втручатись в гібридну війну.
Дякую. Пане Олександре, більшість вітчизняних культуртрегерів формують власну культурну політику, репрезентуючи творчість своїх друзів. Зрідка для них створюються концепції. Іноді такі творчі спільноти однодумців перетворюються на осібні сторінки в художній історії країни, як було, наприклад, з Паризькою комуною. Як би ви охарактеризували спільні риси митців, які постійно співпрацюють з вашою галереєю?
Я знаю, що було таке об'єднання «Паризька комуна». Я знаю художників, які там працювали, але не знаю, чи була у них якась програма, платформа, як це було раніше, там, за революційних часів, там, скажімо, маніфест художники там створювали, писали щось таке. Я цього не знаю. Що їх об'єднувало, теж не знаю. Мабуть, що просто територіальне таке об'єднання було. А що стосується наших художників, митців, з якими ми працюємо, наша галерея працює, ну, це дуже просто. Ми намагаємося все-таки звертати увагу на рівень професіоналізму, щоб це не була така провінційна самодіяльність. Ну і все. Грамотні люди мусять грамотно дивитись на світ і використовувати свої знання і те, що вони бачили в світі. А зараз вже є можливість, слава тобі, Господи, їздити. Не так, як я в Дрезден на танку їздив, а взяв квиток і полетів, і подивився, і Париж, і той же самий Дрезден, і Гамбург, і що завгодно.
І Прибалтику, в якій ви багато часу проводите.
Прибалтику. Я кожен рік 2-3 рази виїжджаю в Європу.
І останнє питання, пане Олександр. Що ви думаєте з приводу майбутнього уже документально затвердженого Українського культурного фонду? На яких засадах, на вашу думку, повинна співпрацювати ця організація з митцями, галереями та творчими спілками?
Якщо цей Український культурний фонд вже створений законодавчо, звичайно, це дуже добре. Як він буде працювати, побачимо. Я бажаю, щоб це працювало нормально, по-людськи. Да, зібрали гроші, як це зроблено в Прибалтиці, особливо в Латвії. Я знаю, маю приклад в Латвії. Значить, всі гроші від алкоголю, тютюну йдуть в цей культурний фонд. Культурний фонд називається «Капітал». Хорошо. І художник приходить і на маленькому листочку паперу починає писати, що я от хочу поїхати туди-то, туди-то, для того, для того, для того. І щоб потім я зроблю виставку і буду звітувати цими роботами за ці витрачені гроші. Підписують і дають ці гроші. Якщо це такий серйозний проєкт, тоді треба на 3-4 листочках написати концепцію проєкту. І тоді розглядає там якась комісія, якісь грамотні люди, які розбираються і кажуть, ну давай, давайте, давай, виділимо ці гроші. Ну, скажімо, конкретний приклад привожу вам. Наша галерея приймала латишських художників, керамістів, моїх друзів. Це була дуже цікава виставка, тому що давно це було. Значить, наші українські мужчини, я підкреслюю, поїхали в творчу групу в Дзінтарі і знайшли собі там жінок, латишок, одружились і живуть собі, і працюють там, в Латвії. І я запропонував їм, мої друзі, давайте привезіть нам таку виставку латисько-українських родин. Привезли і трошки їм дали гроші на це культурний капітал латишський. От і все. І треба, мабуть, так робити.
Тобто це грантова основа, так? Художник пише проєкт, і у відповідь, якщо цей проєкт добре сформульований, цей культурний фонд його покриває його витрати.
Да. Якщо художник або група художників, галерея може від свого імені, скажімо, придумати проєкт. І все, і на це виділять гроші. Якщо не встигнуть їх розкрасти.
Ну, Так. Пане Олександр, по дорозі сюди ви заговорили про своєрідність українського оподаткування галерей. Угу.
Справа в тому, що я вже казав, що ми умовна галерея. Це експозиційна площа від спілки художників в майстерні художника Міловзорова. І все. Якщо я офіційно буду декларувати себе як галерея, і дійсно це буде офіційно оформлено як галерея, то це ще не є культурний заклад. І тому з мене будуть брати податки як з бізнесмена, як з підприємця. Я не є офіційно галерея. І я нічого не продаю, до речі. Я тільки показую твори своїх сучасників і дружу з іноземцями, і їх запрошую.
Дякую вам за те, що ви прийняли моє запрошення. На все добре, пане Олександр.
Дякую вам. До зустрічі. Запрошую всіх до нашої галереї.
Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Сучасники про культуру». Ви слухали розмову з київським живописцем, графіком та галеристом Олександром Міловзоровим. Над програмою працювали режисер Мирослав Дученко, звукооператор Ірина Татарчук, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.